Всім привіт! З вами канал Магія боксу. Перед тим як розпочати, хочу вас попросити підписатися на канал, поставити лайк та поширювати відео у своїх соцмережах. Джервонту Девіса обговорюють як хедлайнера першого карду P B C на Amazon Prime у березні проти суперника, якого ще не визначено. Майк Коппінджер каже, що Джервонта може стати першим бойцем P B C на Amazon Prime Video у березні. Ім'я та дата дебюту бійця номер один P B C Джервонти для компанії Ела Хеймана з Amazon Prime Video у березневому платному бою не називають. Але вважається, що його суперником у матчі реванші, який відбувся у двадцять першому році, буде Айзек Круз. У минулому P B C провела багато внутрішніх боїв за допомогою свого матчмейкінгу, але це не спрацює, якщо вони хочуть, щоб їхні бійці були щасливі, заробляючи якомога більше грошей. Враховуючи те, що вболівальники не мають жодного інтересу до повторного бою між Танком та Пітбулем, P B C може втратити гроші на цій події, особливо якщо фінансовий тягар ляже на них, а не на Amazon Prime, який займається трансляцією їхніх подій. Останній бій двадцятидев'ятирічного Джервонти проти зірки соціальних мереж Райана Гарсії приніс понад один мільйон квитків на pay-per-view, але це було значною мірою завдяки одинадцяти мільйонам підписників в Instagram, які підписалися на бійця Golden Boy. P B C і Танк не можуть повторити один мільйон переглядів pay-per-view проти Пітбуля Круза, і у них не вийде викликати Райана Гарсію на матч-реванш, тому що фанати не захочуть платити за те, щоб дивитися, як він знову програє. За словами Ріка Глейзера, Amazon забезпечує платформу, дистриб'юцію та маркетинг, а P B C має взяти на себе фінансовий аспект. Це означає, що або P B C організовує бої, які хочуть бачити вболівальники, або їхні бійці отримують значні скорочення заробітної плати. Такі бійці, як Джервонта, швидше за все отримають низькі гарантовані гонорари, і їм доведеться покладатися на удачу, щоб заробити великі гроші. Танк та інші бійці P B C повинні будуть наполегливо працювати над просуванням своїх боїв у соціальних мережах, і їм потрібно буде виходити проти опонентів, за яких фанати будуть готові заплатити, щоб побачити їх на pay-per-view. Це погана новина для Джервонти, тому що він бився переважно з рейтинговими суперниками на своїх pay-per-view івентах на Showtime, але він не може цього зробити на Amazon Prime, якщо більша частина його грошей надходитиме від плати за перегляд. Для P B C було б ризиковано виставляти своїх бійців проти слабких суперників з нульовими шансами на перемогу. Отже, для Хеймана було б розумно знайти когось, кого фанати хочуть бачити в бою з Танком Девісом у березні, наприклад, одного з цих бійців.
Девіна Хені, Шакура Стівенсона, Френка Мартіна, Реймонда Мораталу чи Вільяма Зепеду. З іншими бійцями P B C, такими як неактивні чемпіони Кіт Турман та Енді Руїс, наприклад, буде проблематично розмістити їх на Amazon Prime, оскільки фанати не хочуть бачити старих та неактивних бійців у якості хедлайнерів. Добре, якщо вони будуть виступати в андеркарті, де їх не буде видно, але виставляти їх на головні події не вийде, тому що вони не принесуть багато грошей. Турман був би чудовою жертвою для чемпіона I B F у напівсередній вазі Джарона Еніса, але Кіт відмовився від бою. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях. На цьому в мене все. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Все буде Україна!